Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Світлана. Сьогодні ми з вами увійдемо в кабінет і по ньому зробимо невеличку екскурсію. Але перед тим, як увійти в кабінет, нам потрібно знайти Ersag, посилання на Ersag. Просто можна так набрати Ersag Україна, Ersag Україна. О, ось таким чином, так? Можна так набрати. Офіційний веб-сайт обов'язково. Саме перше посилання – це є офіційний веб-сайт. Люди просто мають ще свої сайти, будьте уважні. Далі вхід в кабінет. Ліва сторона – це є стати членом, реєстрація нової людини. Права сторона – це вже коли ви зареєстровані, вводите свій номер угоди, номер дистриб'ютора, номер договору, хто як називає, ай ді, пароль і вводите пароль і увійти в кабінет. Так, потрапляємо у наш кабінет. Тут є вся інформація, яка стосовно нашого обороту, нашого замовлення і замовлення нашої групи, нашої структури. Тут вже нараховані преміальні за замовлення, які зробили партнери не лідерських структур. Це крім лідерів. Всі люди, які мають рівень десять, п'ятнадцять, двадцять один, двадцять сім відсотків. Ось тут відображаються угорі. Нарахована премія. Значить, тут є премія без П Д В, верніше чиста, перепрошую, тут є премія вже без П Д В, тобто податок тут вже зняли і вже зняли півтора відсотки, зняли військовий збір. Далі, активність, оцінка активності, особисте замовлення на шість шістнадцять балів. Тут відображається. Якщо б тут була нова людина, то тут би було б вже не шість, а вісім сто шістдесят вісім. Тобто за кожну людину нам додається в особисту активність два бали. Оборот її йде сюди нижче. Ну, на даний момент тільки почався місяць, ще немає нових людей, але вже є статус партнера вже є активний, тобто вже винагорода буде нарахована. Принаймні за оцих людей, які у вас є, крім лідерів. Так? Отут вже буде вам нараховано за цю частину, тут де все у вас буде показано. Наступна, наступний розділ – замовлення. Особисте замовлення показано було по партнерській ціні, вказана ціна на тисячу сімсот шістдесят вісім гривень. Так? Ну, це на шість балів на безкоштовну доставку. Вже групові замовлення показані, які є від початку за чотири дні, так, зараз четвертий день іде, і в балах скільки це є замовлення, да, всієї, всієї структури. Наступне, кількість балів. Як ось тут зрозуміти, що таке бали кар'єри? Це є кар'єру, яка людина закриває, от, припустимо, ви закриваєте тридцять три відсотки, за два останніх місяці вам сюди рахуються бали.
Це є за липень місяць і вже які бали відбулися у серпні місяці. Зараз у нас серпень місяць. Ось тут за два місяці буде воно рахуватися, буде додаватися. Бали періоду – це те, що вже є в даному періоді, в даному місяці, в серпні, що було зроблено, крім лідерів. І лідерські бали – це те, що у нас зроблено за три місяці. Пораховані бали тут за три місяці обороту. Це детально, в кого є лідерські структури, то це є на накопичення балів, які є бокові. Ось ці бали, вони всі входять сюди. Наступне. Можна подивитися за минулий місяць, за попередній місяць свою винагороду, але її краще виписати, зафіксувати, тому що далі ніде ви це не побачите. Зараз якраз іде нарахування. На протязі тижня з першого по восьме, десь по десяте навіть число відбувається нарахування. Тобто тут сума збільшується, тому що і тут, тому що тут же додаються так само гроші за лідерські структури, за першу, другу і третю глибину лідерів. Далі, що стосовно наших замовлень, є декілька версій. Сама зручна – це є класична версія. Чому? Тому що тут ми бачимо товари, які присутні на складі. От в даний момент немає баньо. От як воно виглядає, можна побачити. Якщо ви робите замовлення, ви все накидаєте сюди, от там в кошик, сто шість, припустимо, там сто вісімнадцять, сто сорок два, по одиничці кладемо сто шістдесят чотири, додати до кошика, от з'являється кошик, ми набрали на тисячу сто двадцять, тобто на три подарунки, купити зараз вже тепер натискаємо. І ось тут все далі у нас відбувається. Що у нас тут відбувається? Тут можна додати, припустимо, ми ще хочемо один засіб для миття посуду, оновити кошик. Ось так воно все рухається, збільшується, відповідно, ось тут сума змінюється. Можна всі вилучити позиції, можна одну якусь вилучити позицію, оновити кошик. О, вже у нас менше, вже тут стало, вітаю, акційних подарунків один, попередньо було три. Ну, якщо додати, то воно міняється. От так воно змінюється, п'ять і три. Ну, ми хочемо, звичайно, на безкоштовну доставку. шість і один бала. шість шістнадцять балів, тут видно, тут все показано, значить, права сторона кошика – це є <clears throat> усього, на яку суму замовлено, в тому числі П Д В тут додавати треба, і виходить на тисячу сімсот двадцять чотири гривні. Особиста знижка кар'єрна, тут є лідерська знижка, чотириста сімдесят чотири гривні, це якщо тридцять три відсотки у вас рівень, то е, мінус П Д В виходить двадцять вісім відсотків. Якщо порахувати е, чотириста сімдесят чотири гривні, це якраз двадцять вісім відсотків від цієї суми, тисяча сімсот двадцять чотири гривні. І до сплати показано, скільки має людина оплатити на рахунок компанії. Балів на безкоштовну доставку, подарунків чотири. Ідемо, обираємо подаруночки. Ось тут ставимо галочки, можна навіть подвійно взяти якусь позицію, бо тут пише одна одиниця, тут пишемо три одиниці, обираємо. Тобто може бути якийсь повтор. Загальна кількість подарунків тут є, сума замовлення тут є. Якщо ми хочемо повернутися назад, продовжити стрілочка назад. Ну, ми не хочемо, ми стрілочку йдемо вперед. Тут у нас адреса вже прописана, все нам підходить, все добре, рахунок компанії тут можна скопіювати і оплатити з любого банку, будь ласка, який в Україні знаходиться, тільки в Україні. Наступне, ось тут останні такі моменти, все перевірити, чи все добре, чи ми додали всі подаруночки, ми б забажали. І ось тут, дивіться, статус доставки, оплачує отримувач. Ні, якщо у вас є вкритих шість балів, то оплачує компанія. Тут воно не відображається. Тут є вага. Коли от людина отримує коробочку, вона перед тим, як розписатися, обов'язково відкриває при працівникові пошти, Укрпошти коробку, передивляється уважно все, чи є все в наявності. Якщо вага не сходиться, пишеться акт, якщо якийсь товар не сходиться, пишеться акт на пошті в двох примірниках, форма п'ятдесят один, один примірничок видається вам, другий примірничок Укрпошта лишає собі, ви забираєте коробку, звертаєтеся до свого директора бюро і е, далі він знає, як діяти, що далі з тим треба робити, щоб ви отримали те, що вам не поклали. Якщо заявлено в накладній стоїть штампик, печаточка, що ви не отримали якийсь певний товар, бо він відсутній був на складі в даний момент, таке буває, рідко, але буває, то ви тоді цю накладну так само присилаєте, показуєте директору бюро, але вже в тому, якби в своєму такому варіанті ви вже не складаєте акт на пошті. Так, це ж все, що стосовно замовлення. Ну і я згоден, і коли у вас є зафіксоване замовлення, от вернемося тут до попередніх замовлень, тут є деталі, ось тут ми дивимося номер замовлення, сума нам тут повна вказана, тому потрібно відкрити деталі замовлення. Ось тут видно, коли ви зробили платіж, оце було оплачено другого серпня замовлення, тут стоїть дата, все видно, година яка. І ось тут сума платежу, ось ця сума, яка має бути до оплати. Стан вже затверджений, тут повністю Видно кількість балів, тобто всі-всі-всі деталі. Адреса доставки так само тут видно, що у вас все правильно, є індекс прописаний, ви його отримаєте. Дуже люди часто це пропускають, це погано. І все замовлення. Ось, будь ласочка, і поклали каталог. Каталоги кладуться завжди новій людині і завжди е, той заказ, який не приймає участь у спецакції. В спецакцію каталоги кладуться тільки новачкам. Ну, я бачу, що тут вже нова картинка, напевно, що у нас є нові каталоги, фото нове. Компанія постійно робить багато новинок і ми не встигає, якби, да, друкувати, треба продати те, що є. Ну, але завжди можна зайти в кабінет і передивитися наші товари. Яким чином? Ну, зараз я видалю кошик, так, оновити, щоб він не заважав. У нас є головна сторінка. На головній сторінці є дуже багато інформації. От, нажимаємо правою кнопкою мишки на назву «Головна сторінка», відкривається ще одна вкладочка, і ми потрапляємо на головну сторінку. Ось тут новинки. Компанія нам показує, що вона для нас підготовила, привезла в Україну. І промоакції. Це є подарунки. Вказано замовлення на п'ятсот шістдесят гривень один подарунок, на тисячу сто двадцять гривень три подарунки. Ці подаруночки по п'ятнадцяте нуль восьме, вісімнадцята тридцять. вісімнадцята тридцять. Зміниться буде зовсім інший список подарунків. Тому люди часто дуже роблять два замовлення на місяць. Так, є новини, тут про спецакції розказується і досягнення наші є. Хочу ще раз наголосити, що продукція наша дійсно є дуже популярна, вона потрібна, і людина може бути спокійна, що вона використовує якісну продукцію. Ця компанія отримала такий сертифікат «Вибір споживача», тобто ви не помилилися своїм вибором. Далі тут є товар, так само йдемо, так, дивимося. <clears throat> Будь ласочка, допоміжні матеріали, ось тут є наші пробники, пробники безбальні, але якщо ви наберете тільки пробників, то ви можете все одно отримати або порожня праця, але у вас порахується як на тисячу сто двадцять гривень, вам порахуються подарунки, можете замовити хоч самі каталоги. Ну, такого я не зустрічала раніше. <laughs> Взагалі таких якби, моментів компанії не дають, ем ел ем компанії таких речей. Внизу каталогу, ну, внизу сайту ми можемо побачити багато додаткової інформації. От, припустимо, люди не знають топ п'ять. А що це таке топ п'ять? Це є найкращі топові партнери, які розвивають свої структури. От вже тут почалися, так, у нас бали, вже видно, рейтинг, найпопулярніші члени. Перших три місця у нас завжди відзначається в Україні, є подарунки від директорів.
бюро, так, і люди, які проробили роботу, тобто які розвиваються, то видно люди, які рухаються, які не зупинилися. Тут бали е, нелідерських структур. От, припустимо, та, візьмемо, ну, тут у нас хто є, кого я так от знаю, ну, Наталя Болухата, так, Тернопіль. От в неї бокових вже є тридцять балів в цьому місяці. Ну, вже людина зробила такий оборот. Лідерів тут не показано, її тільки люди, які роблять оборот, там, рівень десять, п'ятнадцять, двадцять один, двадцять сім відсотків. Тобто це є нові структури. Далі, що тут є ще внизу цікавого, це є Ersag Європа. Ось тут можна, перекладач, включаємо правою кнопкою мишки, просто натискаємо, і видно, в яку країну йде доставка з Німеччини. Тут є всі умови, рахуночки, все є, друзі, абсолютно все. Можна так само про компанію тут почитати, є ціль компанії, мета, місія, політика, тобто це все переглянути, ось офіс-менеджери, так само тут є, от, будь ласка, більше як двісті директорів в Ersag взагалі, тут є Ersag Україна, так само, от наша Мілочка, от є одна Світлана, є друга Світлана, є Людочка, є третя Світлана, є наша Оксанка, ну, тобто, тому, якщо ви стали директором, треба робити бігом фото своє. Ще додаються, звичайно, директори, тут ще не всі є, але як стати директором бюро, до речі, зараз, саме в серпні місяці дві тисячі двадцятого року, я стала директором бюро номер два в Україні після Міли, так що в мене ювілейний цей місяць. Чи змінилося моє життя? Так, друзі, дуже змінилося. Кого цікавить, як досягнути цього рівня, звертайтесь, ну, якби до мене, да, хто в моїй структурі, я все розкажу, вам поясню, як я до цього йшла, прийшла і чому я стала саме директором бюро. Далі, що тут ще можна подивитися? <clears throat> Багато-багато є розділів, будь ласка, можна це все повідкривати, прочитати про директора, президента компанії, напевно, так само є переклад. О, дуже прошу, можна так само почитати. Він є мій ровесник, я так само шістдесят шостого року. Так, це знак, напевно, якийсь, але так, це жарт. Далі, тобто все повідкривати. Далі, що тут ще є? Каталоги. От, будь ласка, вас цікавить, припустимо, каталог Казахстану, відкриваєте, Бельгія, Кіпр, будь ласка, можна це все передивитися і людині відправити. Далі, що ще є цікавого на сайті, на головній сторінці, це країни. Як знайти посилання і зареєструвати людину. Припустимо, ви в Україні, людина в Європі. Відкриваєте Germany, шукаєте, припустимо, тут от є вхід, а є стати членом. Ось, читаєте угоду, людина читає угоду, заходить, вводите номер спонсора свій.
Перевіряєте, чи ви все вірно зробили, все вірно, вводите всі дані, які потребує, номер телефону останній, з кінця рахуйте одинадцять цифр і вводите. Я сьогодні допомагала, людина не могла ніяк зареєструвати, сиділа, другий день неї не виходило. Тут обираємо країну, може бути навіть і в Канаду доставка, але там просто оплата інша. Вибирається так само Other, це мається на увазі інше, або Digger буде писати, або Other. Давайте оберемо іншу, Естонія. Ось тут різні різні регіони, тобто області. І це важливо так само тут помітити. Обов'язково електронну пошту вводимо, у нас в Україні не вводяться, ну а тут обов'язково, тому що вам приходить звіт від служби доставки, що у вас е, прибуде коробочка. Ну і тут повна адреса, повна під двері, обов'язково. Ну і створюємо обліковий запис. Все. Це що стосовно головної сторіночки. Давайте ще раз передивимося, що тут може бути. Так, ми знайшли на німецьку, давайте зайдемо на нашу рідну українську. Каталоги ми з вами переглянули. Ага, номер телефону – це є Viber, це є основний номер регіонального нашого директора Міли Кескін, але звертатися до неї, ну, якби нема потреби, у кожної людини є свій директор бюро, ви це бачите в себе в кабінеті. Ось тут інформація про спонсора, тут видно, хто вас зареєстрував, тут видно, до кого можна звернутися по незрозумілих питаннях. Телефон, це є Viber. Далі, що ще є по кабінету у нас цікавого, це є список команди. Хто у вас тут є в першій лінії, тут же видно, хто є в другій лінії під вами, хто зареєстрований. Ось тут через пошук можна ввести номер договору і знайти члена команди. Ось тут можна передивитися, що у вас було там першого нуль першого, чи були ті люди зареєстровані, це є партнери. Да? От тут гортаємо сторінки, одна, друга, третя, це все ваша перша лінія, особисте запрошення, список премій за місяць, тут є лідерські, нараховуються е, за структури від лідерів, що вам приходить, яка сума по грошах. Тут є загальному весь список замовлень, він буде довше грузитися, бо їх тут сторінок більше сотні, навіть не знаю скільки, але тут все так само є. От можна тут вибрати, тобто, ну, це тільки початок місяця, обороти великі, люди хочуть цієї продукції, люди не те, що хочуть, її бажають. Ось таким чином можна походити, пошукати в своєму кабінету, тут так само переглянути можна все, подивитися бали по структурі, так само тут можна повернутися на якийсь там певний період, по перше одинадцяте зараз можна вернутися, так?
Ну, ось все, що я хотіла вам показати з комп'ютера. Далі, ну, вийти. Так, далі будемо з вами дивитися, наступне відео запишу, як заходити з телефону. Надіюсь, що було вам корисно. Пока-пока.